І запрошувати скликання Радбезу ООН через ці удари США і Великої Британії та й союзників по базах хуситів в Ємені. Термінове засідання, ймовірно, відбудеться просто сьогодні. Додам, що уряди Данії, Німеччини, Нової Зеландії, Південної Кореї підтримали удари по терористах, що відбувалися за згодою Великої Британії та США, які заручилися підтримкою Австралії, Бахрейну, Канади і Нідерландів. Тобто сьогодні всі можуть, знаєте, бути глибоко стурбованими, але мені здається, що з такою, зі скептичною напівпосмішкою. Так це чи не так? От зараз будемо говорити. У нас в ефірі зараз буде політолог міжнародник Дмитро Левусь. Пане Дмитре, слава Україні! Дякую, що доєдналися у нас до ефіру. Пане Дмитре.
Героям слава, вітаю.
Так, одразу ставлю питання, яке у багатьох, бо я бачу абсолютно кардинально різні думки, навіть у себе в соціальних мережах. Хтось каже, це вже третя світова, хтось каже, та заспокойтесь, це історія, яка вже давно тягнеться, і якби хусити час від часу отримують. Тут якби типу знаково, що нарешті Захід зібрався і дав їм від коша такого. Тож ви як думаєте, третя світова чи правда посередині?
Я думаю, що дійсно правда посередині, чому? Тому що виключати, що саме після цього загострення ситуація зміниться і зміниться на глобальному рівні, звісно, не можна. Хоча насправді я теж не вважаю, що ось це вже означає початок Третьої світової війни. Аж ніяк, бо ну, ситуація там на Близькому Сході, і дійсно вона час від часу набирає таких яскравих, да, відтінків, кривавих, і це буває. Більше того, ми пам'ятаємо, от геть нещодавно, в жовтні, на початку жовтня, коли був атакований Ізраїль, після цього багатьом здавалося, що ось зараз почнеться Третя світова, але, до речі, знову ж таки, як на мене, ескалації подальшої такої вона була, да, звісно, але не сталося подальшої ескалації з залученням інших арабських країн для атаки на Ізраїль, от чого побоювалося через швидку реакцію Сполучених Штатів, які туди перекинули абсолютно очевидно, да, дві авіаносні групи. Да, тому і в даному конкретному випадку я думаю, що наслідки теж будуть достатньо локальними, навряд чи туди втрутиться Іран, да, який має свої інтереси, для якого хусити з його проксі. І знову ж таки, ну, є конкретний прояв, да, зацікавленості багатьох країн. До речі, як це не дивно, в тому числі, наприклад, Китайської Народної Республіки, чому, да, тут це ситуація не настільки однозначна, тому що вона дійсно заважала торговельним судоходним шляхам. Да, тому і це вже була така певний вихід за межі от цієї загальних таких правил гри. Тому я думаю, що, ну, навряд чи зараз от просто безпосередньо ситуація переросте в розвиток такої більшої глобальної війни на Близькому Сході, що туди безпосередньо втрутиться Іран. Бо насправді з 2015 року ми бачимо от всі ці моменти, да, і цього досі не сталося.
Пане Дмитре, ну ми бачимо, що Ємен каже, що вони продовжать там атакувати суда, які з'являться у Червоному морі і так далі, і що взагалі буде від них відповідь. Це що може бути відповідь? Удари по
Певним чином так, і можливо навіть і якісь результати будуть. А інша річ, що, ну, навряд чи, от, що більш можливо там небезпечно було б, да, це терористичні акти в інших кінцях світу. Да. Але ну, задля справедливості поки що за хуситами таких обширних, да, можливостей і напрацювань в цьому напрямку це не було. Да, це не означає, що вони геть абсолютно не здатні, да, цього робити, але зіграти в асиметричну таку, да, відповідь, як це вони суто теоретично можуть, да, і в принципі, мабуть, які щось у них є. Хоча, знову ж таки, це не їх основний напрям, да, бо вони воюють, вони вже дуже довго воюють по суті, з арабською коаліцією, да, там, основою якої є, крім урядових єменських військ, ще і Саудівська Аравія, і яка нічого не добилася. Це, до речі, теж, знову ж таки, ну, як на мене, да, от що станеться? Станеться те, що можливості хуситів з впливу на судоходство будуть надто дуже сильно зменшені, їхні бойові можливості будуть зменшені, але війна там не припиниться, ну і навряд чи Сполучені Штати та Велика Британія застосують свої наземні сили. Це, ну, надто безперспективний удар. Тут інша річ, треба думати, що це означає для України в цьому контексті. Да? З одного боку, це можливість і тут і привернення уваги, да, до України, і можна тут і грати на тому, говорити, бачите, яка рішучість, а чому ж тоді нам досі не постачають зброю.
Угу.
А з іншого боку, насправді це і знову ж таки розповзання уваги по світу до нової гарячої точки.
А саудити зараз більше доєднаються до боротьби так само за судоходні якраз відповідні ось ці маршрути. Ми знаємо, що з хуситами у них відбуваються весь час сутички на кордоні. Тобто тут очікуємо від них більшого інтересу.
Я думаю, що використати момент, ну, однозначного послаблення свого супротивника для того, аби там домогтися, якщо не перемоги, то переваги безпосередньо на суходільному театрі дій, да, то я думаю, що вони це можуть зробити. Ну і в будь-якому разі це ускладнює для хуситів вплив на ситуацію на морі.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що доєдналися до нас, за те, що роз'яснили ситуацію, що там можна подивитися. Це, зрештою, це більше зводиться до того, що це економічна історія, це те, щоб не перетворювати Червоне море на Сомалі, щоб там не боялися проходити суда, і так само потім вільний доступ до Суецького каналу. Тобто тому так і зреагувала Велика Британія та Сполучені Штати Америки. Це якщо резюмувати. Дякуємо. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку. До речі, з цікавого, якщо вже про Британію говоримо, у нас